Футбольний прогноз, Ліга конференцій, Сервет Женева, Шахтар Донецьк. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний, підписуємось і справляємось. Жмемо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Бажано більше шести слів. Матч відповідь двадцять восьмого серпня в четвер. Сервет Женева, Швейцарія, Шахтар Донецьк, Україна. Після першого матчу номінально на домашньому стадіоні для гірників в Кракові, стадіон Вісли Краків, один один. один один. Задача не виконана. Я маю на увазі задача по виходу в головний раунд групи Ліги конференцій, в елітний раунд. Це мінімальна. Тепер вже, виходить, Шахтарю потрібно виконувати мінімальну, максимальні задачі цього сезону, як, на жаль, не вдалися до виконання. Тепер Шахтар мусить, просто мусить вже повернення назад дороги немає. Мінімальна задача – потрапити в основну сітку, в основну групу Ліги конференцій УЄФА сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Таким чином, треба просто або не програти в Женеві і через екстра тайм чи через пенальті вийти в групу, або ж просто облегчити собі завдання. Чи облегчити. Виграти. Я вважаю, не знаю, як ви, я вважаю, Шахтарю це по силах. І навіть і іншої думки у мене немає навіть в глибині мого підсознання. Навіть в глибині душі. Тому, друзі, я тут навіть і іншої думки не хочу мати, і десь видумувати чи вигадувати якісь комбінації. Просто і надійно перемога донецького Шахтаря. Перемога українського представника. Ну, я так сподіваюсь, що єдиного українського представника в Лізі конференцій.
Взагалі-то все, я вважаю, абсолютно все залежить від гірників, від їхнього рішення. Якщо е, Шахтар Донецьк бачить себе в лізі конференцій, вони там будуть. Я впевнений. Це задача, е, яку потрібно виповнювати, здійснювати. Це навіть не мрія, це просто мінімальна задача. Я вважаю, Ліга конференцій е, такому Шахтарю, який шукає себе поки що з новим тренером, е, оці всі пошуки, вони якраз і привели, привели до послаблення клубу. Тому такому Шахтарю потрібна навіть і Ліга конференцій. Бо багато хто пише, а навіщо Шахтарю сто сімдесятимільйонному е, по бюджету клубові е, ця Ліга конференцій? Я за те, що потрібна, потрібний такий євротурнір, єврокубок. Е, тому я впевнений, що і тренер Арда Туран, і вся команда в цілому е, думають точнісінько так само, як і я. І ця задача буде виконана, я впевнений, і тому я заряджаю на перемогу донецького Шахтаря. Я вірю в перемогу гірників. один сімдесят вісім. Коефіцієнт на перемогу Шахтаря. У мене показує так. Як у вас, напишіть, будь ласка, буде цікаво. Можливо, хтось знайшов коефіцієнт трішки вищий, або ж взагалі вибрав другий варіант прогнозу. У мене перемога Шахтаря один сімдесят вісім, друзі. Дякую за увагу. Підписка, лайк, комент. Все дуже просто. Формула успіху у нас. Лайки, коменти, репости – наші найкращі з вами друзі. Пам'ятаємо це, і я завжди вам дякую за підтримку і активність. Мої скріншоти по прогнозам ви завжди знайдете і набагато раніше, чим відео тут на YouTube, в нашій Facebook групі MASTER CLASS. Посилання до неї в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали. Ласкаво просимо. Нібито нічого я не забув. Так. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па.